Так, мої дорогенькі, ткацька фабрика працювала ціле літо. Ось це, це вам зараз будемо розбиратися, так? А це ось уже ціла коробка. Тут теж більше десяти пар. Однесу нашим березанським волонтерам. Хочу подякувати за нитки дівчаткам, хто прислав. Велике дякуємо. Ниток ще хватає. Поки що, бо в мене вже питали підписники, давайте ми вам нитки вишлемо. Поки що є. І я не хочу багато наскладувати, бо воно ж, щоб же ж і моль не трахнула. <laughs> Понімаєте? А в дідулі там ще в коробочках коло дивана і тут в креслі є. Кресло підіймається, ніша там така, так, і в мене в дивані. В общем, поки що ниток хватає. Як уже будуть кранти, <laughs> то я тоді буду вам казати. І будемо далі розбиратися. Дай Бог, щоб не треба було. Якщо дождемося, що це все діло і стихне, то все одно стоятимуть хлопці, бо кидати не можна. З такими сусідами. О, багатьом тра, ясне діло, як стільки хлопців воює. Що там балакать? Ой, горе да й годі. Страшне горе. Хай їх Бог усіх береже і самі хай бережуться. Да.